10 років війни, 2 роки повномасштабного російського вторгнення в Україну. Це був час випробувань, коли наша країна стояла на межі, коли кожен день приносив нові випробування та втрати. Але навіть у самій темряві, коли здається, що немає виходу, весна приходить, несучи з собою світло і тепло, свіже почуття надії та відновлення. Вона нагадує нам про те, що навіть у важкі часи життя продовжується, що навіть найглибша темрява не може позбавити нас віри в краще майбутнє. Ця весна – символ відродження, символ непереможності духу нашого народу, який завжди знаходить силу підійматися після будь-яких випробувань. Горе та втрата не згасають вогнем весни. Сьогодні ми віддаємо нашу шану, повагу та любов цим надзвичайно мужнім жінкам. Вони – сила, що тримають нашу націю. Вони – перлини нашої землі, жінки, які несуть на своїх плечах біль та спогади, але продовжують йти вперед. Ви знали, що Бог створив Єву з ребра Адама, не з ноги, щоб бути приниженою, і не з голови, щоб перевершувати, а з боку, біля серця. Цей приклад нагадує нам про те, що жінка була створена не для того, щоб бути нижчою або вищою, а для того, щоб бути поруч, як рівноправний партнер. В цій важкій порі війни жінки України виступали як серце нашої нації. Їхні внески та самовідданість були поруч з нами завжди, незламні і невгамовні, як сила, що тримає нашу країну разом у найтяжчі моменти. Вони – українські жінки. Сьогодні ми вшановуємо їх як героїнь нашого часу. Вони – захисниці, волонтерки, лікарі, вчителі, керівниці, спортсменки, матері, дружини, доньки. Вони – символи вірності та безкорисливості. Їхні дії є прикладом відваги та самовідданості. Вони невгамовні, як весняний вітер, ніжні, як перші квіти під сонцем.
Це бути сильною для себе, підтримувати в першу чергу себе та близьких.
Бути жінкою – це перш за все бути щасливою людиною, бути коханою людиною. Бути жінкою – це бути гарною, сміливою в якомусь плані і приносити і собі задоволення, і задоволення іншим людям, даручи емоції.
Круто, напевно. Ну, важко, напевно, трішечки, бо в сучасному світі треба підтримувати, на жаль, але зараз такі часи, що да, потрібна підтримка, і тому, напевно, трішечки важкувато, але думаю, що нормально можна жити.
Тяжело.
Очень. Это быть мамой надо будет. Воспитывать ребенка, следить за ним полностью, ответственность на себя брать.
Тяжело все, что могу сказать.
Мальчиком лучше быть?
Да, конечно.
Почему?
Легче.
Почему?
Ответственности меньше.
Я не думаю, що є дуже принципова різниця між жінкою та чоловіком.
Гармонійно, круто, весело, здорово, класно.
Да все та же жінка, просто по-другому называется. Все то же самое чувствуешь, что и раньше.
Воно залишається дуже таким важкою справою, можна сказати.
Бути жінкою зараз – це допомагати хлопцям на війні і не втрачати надії і вірити в перемогу.
Це, ну, по-перше, велика як відповідальність, це, мабуть, треба бути дуже сильною, тому що, ну, не дивлячись на все, що є, треба залишатися як собою, треба бути стійкою, ну, для жінок, так.
Це прекрасно, <laughs> це складно у ті часи, які ми живемо, але це прекрасно.
Напевно, це дуже складно, оскільки, ну, морально складно.
Це бути сильною, це тягти те, що не може тягти чоловік або діти. Тобто це все тягне на собі жінка. Оце сучасно.
Бути корисною в допомозі, в своїх діях, з прекрасним настроєм.
Бути жінкою – це бути тендітною, гарною завжди.
Я думаю, це любити не тільки себе, а й своїх рідних, близьких, тому що жінка – це опора і сила, особливо українська жінка, це все.
Це бути гарною людиною та жити далі своїм життям і не звертати з цього шляху, і бути завжди на позитиві.
Бути сильною. В наші часи важливо бути сильною.
Я б не сказав, що це складно, але я би не сказав, що це легко. Це відповідальність, бо жінка – це така ж людина, як і всі. А жінка може іспитувати горе, і в неї буває багато моральних перешкод. Тому я вважаю, що жінки заслуговують на повагу.
Бути жінкою – це в нашій країні це таке сильне слово, як на мене, тому що У наших реаліях, особливо жінкам, дуже складно.
Ну, я думаю, що тяжко на даний час, дуже тяжка ситуація. І головне не розстраюйтесь, бути сильним в дусі, вот, і бачити все світле в своєму житті.
Це важко, я так скажу. Це велика праця. Жінки зараз на себе взяли дуже багато відповідальності. І діти, і волонтерство, і все. І жінки тут намагаються тримати цей фронт, поки чоловіки захищають. Тому жінки це важко.
Складно. Треба терпіння. В даний час їм дуже тяжко.
Це реально повинна бути дуже велика сила якось перебороти, терпіти і чекати.
Ну, я думаю, це завдання зірочкою, бо треба встигати все. Мені здається, суспільство воно вимагає бути успішною і гарною, тому це складне завдання. Але, як я бачу, особливо в Україні, всі виконують це майже ідеально.
Я бажаю їм, щоб вони були сильними і вірили в себе та завжди пам'ятали героїв.
Хочеться побажати, щоб життя продовжується. Потрібно жити далі, потрібно кохати далі, кохати себе, кохати рідних, кохати всім серцем, насолоджуватися життям і все.
Щастя, здоров'я, справжнього кохання і мирного неба над головою.
Чтобы больше было в вашей жизни подарков.
Я хочу, чтобы у всех девушек было все хорошо и чтобы парни были более внимательные.
Счастья и побольше любви.
Побажання, щоб не унивали, щоб не втрачали сили і далі йшли шляхом.
Бути щасливим, просто незважаючи ні на що.
Я бажаю кожній жінці знайти гармонію в житті, щоб все так було стабільненько, ровнесенько, гарненько в житті, щоб кожна жінка була щасливою, ну і щоб просто кожна знайшла свою людину в житті.
Дякуємо вам за все, бажаємо вам гарного дня і гарної весни.
Залишатись такими, як ви є, сильними і не втрачати надію, тому що це зараз дуже важливо.
Бути якими ви є, насолоджуватися життям і не втрачати надію.
Бажаю всім жінкам бути коханими, бути щасливими, миру нам усім.
Бажаю вам всього найкращого, щоб ви ніколи не розстраювались, були завжди собою, щоб ви тримались. Так, ми з вами.
Бажаю бути сильними.
Так.
Терпіння.
Не зламайтесь.
Ну, я бажаю, щоб жінки вони не втрачали дух і вони вірили в себе, і щоб Вони були такими ж красивими, як вони були до цього і зараз. Ось так.
Мрійте, і всі мрії здійснюються.
Бажаю сили і терпіння в цьому світі, тому що жінки – це дуже тендітні, на мою думку, творіння, тому сил та терпіння.
Дорогі жінки, я бажаю вам не забувати, що потрібно про себе також піклуватися. Тобто, да, ми всі сильні, але потрібно ще і любити себе, і не забувати про себе, і знаходити навіть в цей складний час якісь хвилинки для відпочинку, для, може, свого хобі, для спорту, для піклування про себе. І це трошки нам надасть сили бути далі такими ж сильними, як ми є.
Залишатися позитивними, незважаючи ні на що, і завжди любити і бути любимою.
Щоб весна завжди цвіла в вас, і щоб вона скоріш приходила в ваше серце, ніж зараз весна приходить.
Щастя.
Хочу їм побажати не падати духом і завжди посміхатися.
Бажаю мирного неба. Це всім, а жінкам бажаю не опускати руки. Скоро це все закінчиться і все буде добре, все буде Україна.
Терпіння їм, наснаги, сили, є ради чого жити. Треба шукати в собі сили, обов'язково в них все вийде.
Щоб своїм прикладом надихали інших людей на те, щоб перемагати в війні. І цей приклад, він також йде від матерів, від дочок, від бабусь. Тож я бажаю, щоб ви надихали всіх людей.
Для вас, прекрасних, сильних, неперевершених, чарівних дівчаток, жіночок, україночок. Ми посилаємо вам найщиріші привітання зі святом весни. Хай буде сила, відвага, отак сяяти, як сонце зараз. А також, щоб ви могли кожного дня посміхатися, щоб були наповнені здоров'ям, радістю, щоб ви наповнювались душевним спокоєм, миром, та також, щоб була віра, надія і любов. Ви цінні, ви найкращі. Разом до перемоги!